По-перше, Харків one love, да, і це тут от. Гордість є за своє місто, тому щасливо його захищати, тому що, по-перше, це легше, тому що ти знаєш місця, швидко доїхати, безпечно доїхати, зайняти вогневу позицію і далі працювати вже з кулемета.
Наскільки складно зараз, у 2025 році, збивати шахеди на підльотах до міста Харків?
Дуже складно, тому що вони йдуть на висоті 2-3 кілометри, 3,5, і це дуже високо для кулемета. Тому стало набагато тяжче їх збивати.
Використовуються нові засоби, теж модифікуємось, привчаємось, постійні модифікації. Нам подарувала компанія UFirst симулятор Браунінгу, на якому хлопці в вільну зміну постійно. І наша сторона, і ворожа сторона перейшли більш на роботизовані системи. Це БПЛА, НРК. І зараз от дуже успішно з ними борються тільки БПЛА-перехоплювачі. Ну, коли ти працюєш тут по повітряним цілям, коли летять до твоєї родини, до твоєї дівчини, до дітей, ну, звісно, мотивація є.
А якщо все-таки вдається і все успішно?
Збивати? Та чуть не цілуємося тут всі.
Є!